Так, друзі, добрий день. ГО Доста, Вінницький осередок. Хочу вам показати цікавеньку ситуацію у нашій ОТГ. Величезне озеленення лікарні. Ну, жаліються мені люди, що працюють на цьому озелененні вчителі. Я не думаю, що настільки розрослось у нас комунальне в Калинівці.
Ми, наприклад, роботу виставляємо. А вас чи ти читав, чи ти не робив, до лампи.
Зараз когось запитаємо, чи це працівники комунального, чи що це за відробітки для вчителів. Скажу вам так, комунальна в Калинівці благоустрій, на нього виділено 22 мільйони гривень на цей рік. А працюють далеко не комунальники. Виставка. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а ви працівники комунального?
Ні.
А хто ви? Ви школа? Замечательно. Ви теж школа, да? Красота. О. Скажіть, будь ласка, а ви працівники комунального?
Ні.
Ва, ви школа теж. А що це наш Василь Кіндратович дозволяє школі прогулювати? Так. Ми підемо далі спитаємося. Бо ж я в поисках працівників комунального. Бачите? Калинівська лікарня як гарно. Скільки людей задіяно. А яка виставка Василя Кіндратовича? Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви працівники комунального?
Ні.
А хто ви?
Корделівка.
Корделівка, ви школа. Понятно. Бачите? Навіть сусідні села задіяні. Ой. Ще там спитаю. Бо я ще раз кажу, я в поисках працівників комунального, на яке виділено 22 мільйони.
А цих вчителів я знаю. Добрий день! А ви працівники комунального, да? А це вчителі моєї школи. Прекрасно! А що ви тут робите? Я в шоці, звісно. Добрий день! Отак. Я далі в поисках працівників комунального. Ой. Добрий день! А ви працівники комунального?
Ні, ми дитячий садок номер 5.
А ви хто? Клас! Прям всі задіяні. Ну, Василь Кіндратович молодець, всім надав роботу. Добрий день. Може, ви десь бачили цих працівників з комунального? Зараз піду, може, там десь. На моїй пам'яті, скільки я пам'ятаю, вчителі – це була елітна професія. Вчителі навчали дітей, а сьогодні вчителі риють клумби біля лікарні. Того що на комунальному в Калинівській ОТГ тут гарно заробить гроші. Ну, цікаво. В цій темі і в цій схемі, я так розумію, крутиться і відділ освіти. Фурман Галина, по-моєму. Я ще походжу в поисках працівників комунального, бо саме вони повинні виконувати всі роботи, а не вчителі, в яких в посадових інструкціях немає вказано, що вони мають копати клумби в лікарні.
Бетону цю клумбу.
А ще розкажу вам, оце з комунального техніка. Хоч техніка є. А ще розкажу вам, що вчителі щось в рабстві у нас получаються. Мають трудитися за комунальні служби в свій робочий день, в який мали проводити уроки. Ну, якось так. А ця лікарня, бачите, як гарно прибирають. Все тут красиво работають, виставку роблять. Має перейти підпорядкування в Хмільник. І лікарні в Калинівці вже не буде. А це має бути санаторій. Ну, напевно, для тих, хто дуже потомився під час війни.
Все поскопували, поскошували, всі все працюють. Коротше, з комунального тут техніка, а з працівників комунального нікого не бачу. Отак відмиваються денюжки. Служба безпеки України, місцева поліція. Прошу встановити, яким таким дивним чином працівники зі школи працюють на клумбах в лікарні. І окрім того, з'ясувати, того, що в нас же ж військовий час, трудова повинність може бути, на якій підставі задіяні саме працівники комунальних підприємств, таких як школи і садочки, де комунальне, на яке виділено 22 мільйони. Всім дякую. Далі буде. Ео Доста.